Образа на тата може бути через фаворитизм. Фаворитизм — це коли одну дитину в родині виділяють, і це не ви. Якщо у вас була така історія про фаворитизм, тобто когось виділяли одного з дітей, і це були не ви, то у вас може бути відчуття неповноцінності. Дуже часто буває так, що той брат чи та сестра нічого видатного не роблять. Так ось якось воно склалося. І ти просто постійно відчуваєш себе недо, просто тому, що ти не він або не вона. Тому це історія про неповноцінність. І о, уявіть собі, які проблеми можуть бути в стосунках у дівчинки, у якої постійне відчуття неповноцінності, що вона недо. В неї, відповідно, буде занижена самооцінка, тому що ну, її ніколи не приймали просто так. А задача батьків — прийняти дитину просто так, такою, якою вона є. Не тому, що вона гарно вчиться, чи в неї там рівні ноги. Тільки сьогодні мені одна клієнтка розказувала, як в них в родині бабуся перевіряє, у кого які ноги. Кожен раз приходить в гості і дивиться, які ноги. Да, як в кого з її внучок найрівніші ноги. Уявляєте собі цю історію, наскільки це взагалі травматично. Оця неповноцінність, да, вона потім впливає на те, що ти йдеш з цим в стосунки.